Дорогі друзі, я хотів би звернутися звідси, зі Сходу, з Донбасу, на тисячний день широкомасштабного вторгнення. Шанування. Вітаю. Вітаю. Мої шанування. На тисячний день війни найкрутіше бути серед наших воїнів. Воїнів, які зберегли нашу землю, зберегли нашу державу, зберегли наших людей. Це завдяки зусиллям мільйонів українців і в першу чергу завдяки героїзму, мужності наших воїнів. Нам давали 3 дні, потім 3 тижні, а зараз уже майже 3 роки. І Україна ніколи не скориться. І ми ніколи не здамося. Україну бережуть Збройні сили.
Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідлаємо коней та гостримо списи. Відкинули жалі, згадали всі наруги. Прости нас, Господи, помилуй і спаси.
І серед цих бойових побратимів є ті, з якими я разом з 2014 року. В 2014 році до мене в Кіровограді, тоді ще був Кіровоград, а не Кропивницький, підходять хлопці. Я кажу, ну як ситуація, що потрібно, що привезти. Петро Олексійович, що привезти? Хоч розгрузку дайте, бо нема нічого. Ні бронежилетів, ні розгрузок, нічого.
Так, саме так.
І от так ми зустрічали 14-й рік. Я хочу низько їм вклонитися, подякувати за ту бойову роботу, яку вони роблять.
Нам фонд Петра Порошенка допомагає, допомагає регулярно, допомагає системно. Власне, за що ми вдячні цим прекрасним людям.
Коли українець прокинається і дивиться на просування ворога, це його мотивує збирати, що можеш, їхати на схід і допомагати армії.
Сьогодні фонд Петра Порошенка буде передавати певну кількість техніки, FPV-дронів для воюючих підрозділів.
За сьогоднішній день майже 30 бригад отримують від нас все необхідне, в тому числі 3000 FPV-дронів, в середньому по 100-200 на бригаду, в тому числі комплекси ребів, в тому числі 6 комплексів Айпетрі для 10-го армійського корпусу.
Нам сьогодні будуть передавати автомобільні шини станції «Екофло», також будуть передавати генератори та мавіки. Тому дуже вдячні.
Отак дуже швидко і ефективно працює взаємодія, коли треба допомогти. Треба нам всім об'єднатися, визначити пріоритет армію, дати їй гроші, дати їй FPV-шки, дати їй РЕБ, дати їй зброю, дати їй грошове забезпечення і наблизити перемогу, замотивувавши воїна. Слава Збройним силам України і слава Україні!